Вітаю всіх на своєму каналі. До мене завітав на чистку всієї екології Volkswagen Golf 6 2010 року з об'ємом двигуна 1,6 турбодизель. <clears throat> Цей автомобіль я знаю, тому що за часів автопригону з Німеччини, коли я цим займався, ось бачимо, скільки номерів лишилось після автомобілів. Я його власноруч підбирав в Німеччині і приганяв своєму знайомому. Отож, розкажу невелику історію про автомобіля, пару хвилин. Автомобіль мав пробіг майже 2 роки назад 186 тисяч, а зараз 209. Помилок по автомобілю зовсім немає, але краще завчасно вичистити екологію, аніж потім чистити, коли автомобіль буде в аварійному режимі. Аварійний режим для цього автомобіля – це кількість відкладеної золи після регенерації сажового фільтра. Доходить до відмітки 70 грамів, і автомобіль автоматично переходить в аварійний режим. Обнулить можна значення сажового фільтра, але це не допоможе, тому що є відкладення золи в сажовому фільтрі, в двигуні масло, сажеві відкладення, і автомобіль буде так само проходити часті регенерації. Так, перейдемо перед чисткою. Зверну увагу на всі деталі, які будуть чиститись, які відкручуються. Чистка буде без демонтажу, все буде чиститись на автомобілі, а саме, так, отакий клапан EGR знаходиться в цьому автомобілі. В ньому причина, коли автомобіль заб'ється сажею, тут проблемка може бути. А більше всього оцей теплообмінник дає проблему, коли вихлопні гази не можуть пройти через цей теплообмінник на вторичне доопрацювання в камеру згорання. Клапан EGR служить також для підтримання високої температури в камері згорання. І тому автомобіль буде екологічніший, коли клапан EGR буде на місці. Тому що багато хто звертає увагу, як тільки проблеми з сажевим, вирізати, каструвати і їздить, і не знати горя. Але там зовсім біда буде в другому. Це зовсім інша історія. Так, подивимося, <clears throat> зняв оцей індикатор забрудненості, я його так називаю.
В середньої тяжкості забруднений, чесно скажу. Засунув камеру в ендоскоп. Ось стан впускного колектора. Повторюсь, середньої тяжкості забрудненості. Не критично автомобіль виділяв сажомасляні відкладення, тобто <clears throat> чистка буде швидше. Так, ще подивимось на вихід із теплообмінника клапана EGR, скільки виходить сажі. Отут вже ситуація гірша. Представте, що робиться в цьому теплообміннику. Дивіться, які космічні пейзажі. Теплообмінник явно забитий. Має якусь прохідність, але не велику. Що буде чиститись? Впускний колектор, дросель, магістраль до теплообмінника, сам теплообмінник, клапан EGR, потім камера згорання, якщо кільця закоксовані, воно дорозкоксує до заводських параметрів. Також випускний колектор, що саме важливе, також гаряча частина турбіни. На жаль, я не буду знімати лямбдозонд, щоб туди подивитись, тому що маю досвід, якщо його відкручувати декілька разів, чомусь він приходить в непригодність, так що трогати не буду заради відео. Так, каталізатор ось тут зверху знаходиться, і там нижче сажевий фільтр. Все це буде чиститись без демонтажу на автомобілі. Так, перейдемо до комп'ютерної діагностики, щоб побачити, які комп'ютерні параметри показує автомобіль. Так, ось цей номер цього автомобіля. Він був пригнаний в 2021 році, 8 місяць, 3 число. Ще навіть двох років немає, коли автомобіль знаходиться в Україні. В ньому навіть я проходив техогляд німецький на стан вихлопних газів, світла, ходової частини, зчеплення, на скрутку пробіга чи не скручений. Все це німецька декра проходила, обдивлялась цей автомобіль, і в нас все було добре. Окрім задньої пружинки, да. Ми міняли задню пружинку, щоб пройти техогляд, тому що одне кілечко було лопнуте, і за цього не пройшли техосмотр, проходили на слідущий день. Так, перейдемо до комп'ютерної діагностики. Зараз я заведу автомобіль і будемо бачити параметри і ще більше інформації, на що потрібно звернути увагу. Автомобіль працює в приміщенні, і я відчуваю цей неприємний запах, коли каталізатор вже обріс сажомасляними відкладеннями і є цей неприємний запах. Навіть є з автомобіля мокрий конденсат витікає. Це свідоцтво того, що в ньому є зола. Не сажа, сажа вона буде завжди, а іменно зола. А зола, зараз вам все розкажу. Так, автомобіль вже прогрітий, це 87 градусів. По форсункам ідеально. Другий і третій циліндр працюють на 70%. Тобто, якщо в 0 і 0,1, а краще в мінусах, то це ідеальна робота форсунок. Порекомендую своєму товаришу на цей автомобіль залити присадочку для чистки форсунок, яка дійсно допомагає. Присадки для чистки сажевих фільтрів рівно 0, викинуті гроші. Це 100%. Вони золу нікуди не дівають. І сажу в тому числі. Забивають навпаки сажевий фільтр по краям, а потім його не вичистиш. Дивимося по тиску. Майже 7 показує. В ідеалі цей автомобіль може видавати 1 гектопаскаль при чистому сажевому фільтрі на прогрітому автомобілі. Почистимо і будемо бачити. Так, а тепер головне, маса масляної золи 59 грамів. Коли дійде до 70, автомобіль автоматично входить в аварійний режим. Тобто на приборці загориться чек і спіралька, і буде аварійний режим, відключиться турбіна. Оригінальний тут пробіг 209 тисяч, приблизно скалькулюємо під 230-240, ну, десь в цьому діапазоні набіжить масляна зола до 70 грамів і вмикнеться аварійний режим. Щоб цього не запобігти, потрібно заздалегідь почистити. Автомобіль не буде мати тиск в сажевому фільтрі. До речі, власник автомобіля замітив великий розхід палива. Це перше. Друге, щуп я не показував, але там подвійний рівень оливи.
І це свідоцтво частих регенерацій. Так що буду підключати апарат, який чистить без демонтажу на автомобілі, і будемо чистити всю екологію і все, що де входить повітря і виходять вихлопні гази, щоб все було чисто по заводу. Так, апарат підключено, зараз працює на автомобілі, і все, що від сажового фільтра, гаряча частина турбіни, камера згорання, впуск-випуск колектор, магістраль клапана EGR, сам EGR, все повністю, що зв'язано з екологією, все виходить ось сюди. Бачимо, яке воно чорне, асфальт, уголь, все, що хочеш. Листочок був білий, вже чорний. І це буде виходити до тих пір, поки не буде повністю чиста екологія. Тобто біла пінка буде свідоцтво того, що там все вичищено, всі входа і виходи. Поки що чистим. І так, чистка вже закінчена, показую вже готовий результат. Я вже на ньому проїхався, зробив тест, автомобіль прогрівся, виїхав на трасу, проїхав, зараз подивимось скільки. Вже під'єднав комп'ютер, щоб подивитись на показники. Проїхав я 44 кілометри на вичищеній екології. Так, дивимося параметри.
Так. Отак буде краще. Так, автомобіль прогрітий, щоб показувати точніший тиск сажового фільтра. Показує нулі. Даємо обертів в отсечку. 11, 12 і 13 показувало. Але нагадаю, що спочатку було 6, 7, 8. Зменшилось в нулі, тобто там вітер гуляє, там абсолютно чисто і все проходить, нічого не задержується. Так, комп'ютерна маса сажі 2 грами на 44 кілометри. Тобто, коли дойде аж до 24, тоді включиться регенерація. Це можете скалькулювати, при яких кілометрах включиться регенерація. Тобто 200 плюс це є по заводу в городському режимі. Маса сажі вимірена фактична в мінусах. Тобто там настільки проходять вихлопні гази через сажевий фільтр, що не задержуються і мало відкладень сажі. До цього EGR, теплообмінник, впускний колектор, дросель, гаряча частина турбіни, компресія вирівняна. Все впливає на викиди вихлопних газів. Чим менші викиди, тим краще буде для автомобіля. Коли показує в мінусах, це нічого зайвого, окрім заводських параметрів, автомобілю не заважає. Тут теж нульові, ще один показник тиску сажового фільтра. Обнулив я, бачимо 10 грамів. Це щоб автомобіль, коли дійде до 70, тоді аж включить аварійний режим. Але щоб дойти до 70, це йому треба знову проїхати під 250 тисяч кілометрів. Тобто автомобіль повністю відновив свої заводські параметри. Від мене гарантія 100 тисяч пробігу, і можна знову заїжджати на чистку, щоб не довелося знову автомобіль запускати в такий вид. Так, по вихлопним газам. В приміщенні працює автомобіль, вітер дує в мою сторону, але я не відчуваю зовсім ніякого запаху, що працює дизель. Запах як в бензиновому авто, ніякого сірчаного, кислого, чорного, тобто вугольного запаху немає. Тому що автомобіль зараз, особливо каталізатор в даному випадку, працює на всі 100%. По манері їзди автомобіль, двигунчик, не знаю, як по мені, стабільніше працює, але тут проблема з демпфером невеличка є і може давати невеликий цокіт. А так двигунчик працює тихесенько. Так, що ще, на що треба звернути увагу? Оця пара — це нормально, але звертаю увагу на кришечку. Відкрийте в себе і ви все побачите, якщо вона вилітає в різні сторони. В моєму випадку не засняв відео, коли автомобіль до діагностики, але зараз кришечка майже стоїть рівно. Це свідоцтво того, що компресія вирівняна, в масляну систему нема цього тиску, коли кольця закоксовані і проходять через, тобто вихлопні гази проходять в масляну систему. Робота в ідеалі, як в новому авто, напевне. Це дуже хороше свідоцтво, що компресія в ідеалі. Так, оця вся магістраль до теплообмінника вже не буду розкручувати, тому що тут болтики зараз заглушу. Так, не буду відкручувати, бо тут мають такі зірочкоподібні болтики, вони за третім, четвертим разом можуть злизатися, але не хочу. Але оця вся магістраль до теплообмінника, до клапана EGR в ідеал, але ні, все ж таки зніму зараз.
Зняв цю магістраль з теплообмінника. Так, фокусуємо, бачимо, який стан після 40 кілометрів пробігу. Легесенька сажа вже присутня. По-другому ніяк. Так, є. Ось клапанець. Він не клапан, це як індикатор. Як індикатор забрудненості. Дивимося впускний колектор. Камеру далі не можу засунути, тому що двигун розігрітий. Це дуже впливає на камеру. Може зіпсуватись, вже таке було. Так, це туди далі впускний колектор, все чистенько, видно, що це вже пластик. Ось пластик, там далі пластик. Сажі зовсім немає. Попробую зараз показати дросель. Зараз перекручу камеру. Ось як виглядає дросель. Без демонтажу почищений. Алюміній не почернів, блистить, має свій колір. Хімія зовсім безпечна <clears throat> для поршневої групи, каталізатора, сажвика і все, що там є, навіть електроніки. Так що автомобіль уже може проходити і український техогляд, якщо введуть, і не бачу сенса в тому, щоб вирізати екологію. Це набагато гірше і дорожче, аніж почистити і привести свій автомобіль до заводських параметрів, так як воно повинно бути. І навіть 200 пробіг не проблема. Був у мене досвід 430 пробігу, все працює в ідеалі. І потрібно звернути тільки на великих пробігах на форсунки. Власнику авто я посовітую присадку для чистки форсунок, які, до речі, допомагають. От чистка пінними розкоксовками сажового фільтра, це з точністю наоборот робить ще гірше з часом. І нічого там оця пінка, вурт або хадо, або ще ліквімолі не допомагає від слова зовсім. Тільки професійна чистка апаратом, або якщо окремо чистити сажовий фільтр, теж це допомагає. Балончики не допомагають. Так що звертайтеся. Всім гарного дня, до побачення.